І всім привіт, з вами Artur25UA. Спеціально для вас я ледве сюди попав на цей сервер. Це дуже тяжко деколи попадати на сервер, коли він переповнений. Так, я зараз буду знімати тепер відео. Я перше хотів тільки що, але не зняв. Так. Ой-ой, де я? Де я застряг? Я в челові застряг, блін. Добре, ми летимо. Я номера вже майже поставив. У мене є майже 5 тисяч. Хоча можна щось інше поставити, просто потім треба буде поїхати. Ні, в мене і так буде 10 тисяч, я куплю потім рандом номера. Мені треба зараз щось поїхати і забрати. Паркувальник. Ок. Ага. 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 Ну. Ну, я заспавнився. Заходимо ось сюди, сюди. Початкове завдання. Йдемо сюди, сюди. Тут дуже далеко їхати, походу. 3 кілометри пиляти. Добре, що вже на машині хоча б. То буде пошвидше на машині. Думаю, хтось на початку самому купив зразу додік. Той. Такий. Стоп, треба було подивитися на карточку, коли мені сюди звертати. Якщо можна було, то раз такого проїхати сюди. А не дрифтить. Він може не так сильно дрифтить, що то капець. Та ти летичий. Ха-ха. Доїхав. А, ти. Ой, я чуть не виліз. Він росіян. Повернули. Тепер лети туди. Опа! Ха-ха-ха. Всі бояться заразу.
Як бачите, тут дуже легко їхати на машині тепер, ніж на мопеді. А я на мопеді їхав капець як. 170. Відбувався трошки, як він так розганявся. Ага, це той самий чел? Ні. Йо, це що таке? А той там кого зрізає, чого з'їжджає до гори. Я не хочу їхати туди до гори, мені легше тако. Та я вже під'їжджаю, в принципі. Сільпо, до речі, магазинчик. Обгін. Дома обгін не можна було взагалі. Ну, чутку ліпшу тачку потрібно купити. Ну, секунду. Блін, мені цікаво, скільки я би завтра забрав. Відео потім. Ні, так. Потім відео подивлюся. У своєму тому. Я перше знімав один відос, в якому я квест зробив, а наступний вже не міг. Стоп, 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 поворотик. СТОшку ще заїдемо, щось зробимо там. Любе хоча б на 3000. Би мені хоча б якесь бабло дали. Ой, чувак, ти тупий. Нафіг він на скутері. Ой, сюди летить. Та чувак, він туди поїхав. Послугами СТО? То нічого не можна просто відремонтувати тачку. Це 5К! Фарбування хоча б 5, 15, 30, 50. Мінімум 5 тисяч. <laughs> Так, за 2К можна номера купити. Мені треба якусь роботу, я хочу хоча б той квест виконати. Де я? Зараз заїду на цей паунпост. Та би мене ніхто не забрав геть. Ніч тут треба.
Що ти сказав, скотина? Ролиш ровно 50.
Чутку бути тут, а мені дещо треба робити. Подивитися тут того, бо нікому не мішати. Подивитися це. Надіюсь, мене ніхто не буде збивати. Коли не виконано. Ну, єдине, що я можу виконати, це принести 50 матеріалів. Нічого. Або скористатися послугами СТО, мені треба 5 тисяч. Так що мені треба, не знаю, на якусь роботу, значить їхати найближчу.
Яка найближча робота? У мене запитаннячко. Найближча робота у нас будівництво. А що на будівництві робити, я фіг знаю. Поїдемо подивимось, що треба робити. Думаю, що дізнаюсь. Ну, що тут мітка не ставилась? Вона зараз тут акуратно з'їхати ще й. Я не знаю, мені треба нормально бабла назбирати. Аж тоді прокачувати. Не знаю, що мені виконувати зараз, мені треба будівництво. Хоча б до 5К назбирати, би десятку отримати. І так далі поїхати. На якусь ще одну роботу, не знаю навіть на яку, але не знаю, як тут чил забирають. Мені треба високий левел. Подивлюсь, може, зрозумію, як там робити. Бо я не знаю, я там пробував, ніяк не розумію, що там треба носити. Там чел теж не розумію. Що тут з'їздить? А. Але ту тачку тут занос. Сидь. Не з то я скористаюсь послугами ремонту. О. Але я стану далі трошки. Так, я хочу сюди заїхати. Може би заїхати взагалі в стройку. Хм. Прикольна ідея. Все, я сюди заїду. Мені тут ніхто не мішає. Піду устроюсь на роботу, якщо що, я піду заберу там тачку. Але як тут чуваки носять, то я не знаю. Де вони беруть, я не поняв. Так. А не, де зараз йде чувак? Ага. А куди йти? А йти то куди? Хтось уже їздить. А, на четвертий поверх будівництва.
Бачу, багато хто не розуміє. О, Господи. Ага, скільки дасть? О! Ого, майже хп не отримав. А я не хочу більше брати матеріали. Мені достатньо. Мені треба тепер звільнитися і поїхати від геть. Ще раз звільнимося. Але скільки тут треба, до речі? Мені цікаво би було на машині. Ну, я ще таксішку не пробував би. Тут було щось на машині з першого левелу, то б було класно. Ой, я на другий поверх лізу. Відкриваємо тачку. О. Сідаємо в неї. Я вроді би знімав перше. Не знаю, чи я знімав, чи ні. Щось взагалі сильно лагає. Це таранчик. Все, летимо на СТОшку тепер. Об'їжджайте просто. Ей, гоп, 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 чи да гоп, гоп. Ай-яй-яй, ні. Він би хоча б перший якийсь купити для 10К. І поїхати то точно не сюди на роботу. Ну, перше мені треба їхати на СТОшку. Ай, не збили, капець як сильно. О, тут, до речі, теж можеш. Ок. Ремонт. Вибрати. 5,53. Та ну нема. 5К. Вибрати. Стільки грошей. Так, я маю. Як я не маю? Вибрати. 50 тисяч ремонт, так понял, так? 5.53.
Тут з п'ятого левелу. Тоді йду сит. Це є Іса. Тайса. О, мене мало бензу дуже. Так, стоп, мені треба ближню заправочку десь знайти. Того. Я фігею, в мене мало бензу. Навігатор. Фракції. А як? Я ж не можу ніяк заправку знайти. Особисте. Мій будинок. Відміна. Бізнеси. АЗК вроде бы. АЗК входить заправка. 489 метрів настільки бензу, я не знаю, чи я проїду. А! Ні, я заглох. Ще й заправочку треба. Я зламався, в мене лагає сильно. Так, телефон. Зателефонувати. 13. Ми викликали механіка. Тепер чекати лишить. Думаю, хоча б хтось зупиниться. Машистра, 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 машистра.
Щоб що я можу монтувати? Ремки. Добре, певно, я не знаю, перезаходжу. Зараз продовжу. Так, я заходжу. У мене
Як це треба півгодини чекати. Я не знаю, що мені робити. Певно, всім побачення, Artur25UA, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па.